Режисер має створювати сам собі проблеми. Тобто він має братися за ту роботу, в якій має розв'язувати якісь професійні проблеми, важкі, цікаві, нетрадиційні. Справа в тому, що Назар Стодоля – класична п'єса, та? П'єса геніального автора. І через те ті проблеми, ті конфлікти, які в ній виникають, які в ній розв'язуються, актуальні на всі часи. Але Шевченко наситив її такою кількістю етнографічних, історико-побутових подробиць, навіть я собі так думаю, що це було таке фентезі дев'ятнадцятого століття. Уявлення Шевченка, який жив Україною, про ту Україну другої половини сімнадцятого століття. І оці е, фентезійні, оці етнографічні, оці фольклорні подробиці дуже часто провокують, ну вони настільки цікаві, вони настільки смачні, що вони дуже часто провокують на те, щоби а, загубити за оцими подробицями суть конфліктів, суть пристрастей. А, моє завдання зробити так, щоб оці пристрасті, оці конфлікти були сучасними для нас із вами. Тобто вони виписані як сучасні, але треба, щоб е, в виставі вони постали, вони були зіграні, вони були відтворені так, щоб це зацікавило, щоб це стало актуальним для сучасного глядача. А у виставі немає ніяких авангардових, якихось гіперноваторських речей. Я собі не ставив такого завдання. А мені хочеться, щоб глядач елементарно співчував тим персонажам, які є на сцені. І щоб він розумів а, те, що я би хотів сказати цією виставою. Я не буду зараз говорити про ідею, тому що е, ідея – це така штука, глядач виходить, дивиться, і кожен, можливо, своє розуміє. Коли режисер починає говорити про ідею, про те, що він хотів би, ну, мені здається, ну, для мене принаймні, це трохи зайве. Ото глядач прийде, подивиться і сам усе зрозуміє. Якщо не зрозуміє, то скільки би я про цю ідею не говорив, я не зміг її втілити. Краще мовчати.